Хто може засвідчити документи військовослужбовцю у разі відсутності нотаріуса? Це побутовий юридичний порадник, і сьогодні говоримо саме про це. Протягом дії воєнного стану деякі функції нотаріуса надані розширеному колу осіб. Мова йде про засвідчення заповіту та довіреності від військовослужбовця. Отже, в умовах воєнного стану керівникам військовослужбовців та керівникам працівників правоохоронних органів надано повноваження засвідчувати документи своїх підлеглих. Одразу хочу зазначити, що щодо заповіту немає обмежень, а щодо довіреності існують ряд обмежень. По-перше, всі довіреності поділяються на дві категорії. Це довіреності на розпорядження майном і довіреності на представництво. Довіреності на розпорядження майном заборонено посвідчувати командирам військовослужбовців та співробітникам правоохоронних органів. Це зроблено для того, щоб уникнути певних шахрайських дій. Отже, які довіреності можна посвідчити? Це довіреність на розпорядження передбачає, що від вашого імені можуть вчиняти дії з вашим майном, тобто продавати його, передавати у дар або придбавати майно на ваше ім'я. Такі довіреності ваше керівництво посвідчувати не зможе. Після посвідчення командири військовослужбовців надсилають ці заповіти або довіреності через Головний штаб Збройних сил України чи Міністерство оборони до Міністерства юстиції, які вносять відповідний документ або в єдиний реєстр довіреностей, або в спадковий реєстр. Також слід зазначити, що окрім командирів військовослужбовців, посвідчити заповіт та довіреність може головний лікар або е, черговий лікар у стаціонарному е, медичному закладі чи госпіталі, де перебуває військовослужбовець. Отже, тепер ви знаєте, до кого звернутися в разі необхідності посвідчити заповіт або довіреність у разі проходження військової служби. Це був побутовий юридичний порадник. Залишайтеся з нами.